<clears throat> Ви на каналі Danny Games.
Привіт, привіт.
І я сьогодні граю не один, зі мною мій другий аккаунт, Лук'ян і Максим.
Да.
Привіт!
Привіт, привіт всім. Доброго вечора.
Так, якщо ми другий раз будемо разом ще знімати, то я зроблю, щоб вас було чути. Пішли в кружок. А, ой, другий аккаунт, пішли в кружок.
Ай.
Давайте зі мною в школу. Всі зі мною.
Добре, а затримай кнопку, типу, Interact. Підійди до того от кола і затримай кнопку Interact.
Побіспокоїть, якщо в тебе руська мова.
Interact просто нажми, зайди в коло. Там має бути кнопочка Interact. А, ладно. Буде як Максим делать. Так, друзі, я включу відео, коли буде вже ото от.
Добре. Ой, вибачте, я вийшов.
До речі, Лук'ян, ти знаєш, ти маєш. А хоча я зараз швидко поміняю. От медик.
Я в класі медика, якщо то хілер.
Будемо разом роздавати.
А медик може воскресити когось?
Ні, він тільки видає бандажі.
Он. Ні, мені здається, 110 краще. Бо вона може на першій грі просто всіх злити.
Ми не в такому лобі.
Ну ладно.
Зараз ми будемо тікати від школи.
Ще всі там.
Так, друзі, ми вже в лобі.
Кому скинути бандаж? Ладно, я собі скину. Кому дати бандаж?
Я собі теж скину.
Підходьте до мене.
Я зараз тобі дам.
Зараз чекайте, чекайте.
Підійди до нього.
Кому дати бандаж, скажіть я.
Чекайте, хлопці.
Максим, просто скажи як.
Що сказати?
Я просто скажи.
Я.
Хоче бандаж?
Давай.
А я своєму другому аккаунту дам.
Дякую.
Є, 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 є.
Де головний бомж?
Так.
Пішов.
Прийшов, пішов.
До побачення. <laughs>
Побачення.
Комусь дати ще?
Ні, вже всіх є бандажі.
Да, у мене також є.
Навіть мого другого аккаунту.
Я ж собі тільки не взяв.
Так, пішли. Головне, щоб мій другий аккаунт опять не помер.
Та забирайте бліндаж.
Опять як в сахарні соди. Якщо, то жертвуємо твоїм другим аккаунтом.
Так, просто це реально неможливо вирізати на тому.
А де ви?
Ми не в тому ліфті просто. Ти заходь саме перше з вашої сторони. Я зараз на телефоні зайду куди треба. Сюди. Ой, не стінку тут.
Ура! Тікаємо із школи.
Так, з школи тікаємо, ура. Так, давайте пересилаємося групою.
Тільки не пихайтеся. Давайте хто перший. <laughs> Хто останній, той.
Я спершу підіб'ю.
Скіпайте, скіпайте.
Аккаунт перший підіб'є.
Чекайте, ребята. Ой-ой-ой, мене поранило. Даня, допоможи.
Та похилься бандажом, та я тобі дав бандаж. Похилься.
Я зараз тобі новий дам ще.
Все, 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 не надо.
Підійди до мене, я тобі ще новий дам.
Та все. Не рухайся. Побігли.
Пішли, я тобі новий зараз дам.
Ой-ой-ой-ой!
На.
Я похилюсь.
Пішли.
Та подожди, я не піду.
І мама, конечно же, підстрелила.
Ого. У тебе є бандаж.
Я знаю, так я хилюся своїми двома.
Так. Максим, ти відстаєш.
Я прийду тільки останній.
Та боже.
Ай.
Я тобі зараз поможу, чекай, в тебе є ще бандаж?
Да, є ще один.
Я тобі можу скинути на фініші біжи. Я
Коротше, ви мене чекайте, я якось добіжу.
тебе чекаю.
Боже. Другий аккаунт поки що не лутай бандаж.
Хух, все. О, скажи хлопцям, як я там застряв.
А! Я тільки <clears throat> розкажу одне.
О.
До речі, хлопці, я там головою застряв у тій штуці.
А, ой, в мене щось не пішла запись. Всім привіт, дорогі друзі, в мене щось не пішла запись, вибачте. Ви на каналі Dying Games. Сьогодні я граю зі своїм другим аккаунтом. І сьогодні я граю зі своїм другим аккаунтом Максимом і... <clears throat>
Так, привіт, привіт всім.
Ой.
Ай!
Ай, ай-яй-яй.
А!
Утікаємо.
Візьми бандаж. Так, друзі, ви пропустили зараз першу гру. Просто там і так не було цікаво. До речі, там Максим головою в стіні застряг.
<laughs> Да, до речі.
Ой, мій перший аккаунт. Він застряг там. Ай, ладно, я його телепортнув.
Подивиться на відео Дані.
Та, на попередньому відео я вроді загрузив. Ой, а де мій бандаж?
Ти начальник.
А мене остався ще один блін.
Я можу скинути. Якщо хочеш, я тобі...
А у мене.
Кому скинути бандаж, скажіть я.
О. А у мене остався один бліндажик. <laughs>
О. Я собі.
А може бути два бандажа в інвент?
Не може. Не може, на жаль.
Блін, а колись можна, кстати, було.
Та ну, не вірю.
Можна? Пам'ятаю, коли я дивився Гостіка відео, то в нього було в інвентарі 9 бандажів. Колись можна було?
Почекайте, пацани.
Так, все, мій другий аккаунт зайшов.
Ой, це буде сохрані ізі сон.
Так. Тільки не...
Хлопці, будьте акуратними, тільки не вмираємо.
Так, Максим, попробуй не їсти трошки тебе.
Що кому випаде? Я думаю, мені випаде кружечок.
Так, кожен що.
Мені, конечно же, манго випало.
Тільки не Моналізу.
Так, тільки не моноліт.
Мені манго, конечно. Мені манго випало. Ну ні!
Що кому ви...
Мені кружечок, пацани.
Ні! Боже!
Що?
Дивіться, що мені саме найскладніше.
Це ж легко.
Ну, практично можна сказати, так. Ай, мене жорстко лагає. Я вже одну вже помилку зробив на половині.
Мінус аккаунт.
А як?
Та там пальці просто великі.
Пацани, я вирізав. Хто замітив за скільки?
За 30 секунд.
Ти вирізав за 8 секунд.
Ні, за 20.
Дякую.
Ні, за 20.
Когось убили вже.
Це мій перший аккаунт.
Ой, в мене одна помилка.
А.
І я здох.
Це мій перший аккаунт просто вибив.
Тільки старайся не вмирати.
Не вмри.
Ох.
Виграв!
О, молодець.
Виграв! Виграв!
Ура, молодчинка.
Молодчинка. Тільки жалко мій перший. Ну, це, коротше, перший аккаунт. У мене ще
А,
Але мені без першого аккаунта треба буде кимось жертвувати в прятках.
незабаром буде.
Якщо мені випаде червоний, то хтось зі мною поміняється?
Я хочу дещо перевірити.
Добре.
пацани, тільки мене не вбивайте. <laughs>
Добре.
Так, а ми вже з ним вже колись вже билися. Ми так догралися, що він мене нечасно по ошибці вбив.
Так. Так, я тебе вбив тоді в туалеті.
Ай!
А помниш, Даня, а помниш, як ти мене топив? Я тобі теж те зроблю.
Так, пам'ятаю, я тебе тупив в туалеті.
Я вообще на всіх буду.
Добре, давай.
Я вообще на всіх буду агрити. Окей.
Та все, sorry.
Ах ти гімно.
Так, хтось хоче бути нападником, чи всі бутилку беруть? О, один пішов нападник.
Просто більше хілка.
Да, я знаю, але вони файно зносять. Якщо правда один раз вдарити.
Ага. Так, хлопці, я зараз беру швидко, швидко оце от.
Мені дали бутилку.
То я йду в туалет зразу вас піджидати.
Можете мене? Можете мене вже не рухати, я швидко відійду.
Окей, я буду з кимось дратись.
Давай.
Хто хоче дратись, ідіть в туалет.
Чуєте, давайте поки що не дратися, я зараз прийду.
Да, давайте не битися, а то я вже тік. <laughs>
І так я йду за жертвами.
Тільки мене не бий, окей?
Не бийтеся.
Да.
Ви не в туалеті, алло, не бийтесь.
Ладно, я ж
Той, хто буде битися, той получить двойку.
Не бийтесь, кажу.
Да, давайте не битися.
Наче кікну зараз.
Та ні, то давайте поб'ємося.
Та ні, давайте до кінця гри не будемо битися.
Давайте просто не битись.
Ой, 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 я нечайно нажав, я клянусь.
А я.
Прихилься, я...
О, пацани, а ви бачили, як я на воздусі полетів?
А. Ладно, я після гри відійду.
А так це кожен знає, можна так, типа, летіти. І якщо другий раз вдарити, це буде вообще імба.
А.
Ай, ти хочеш подратись?
Так, все, пацани, я біжу спати.
Можеш похилитись? Я тебе тримаю, можеш похилитись.
Ой, дякую.
Я ліжка продаю. <laughs>
Добре.
А, Катя подай.
Ау.
Вона ЗСУ?
Да.
А, на ЗСУ.
Давай подерем.
Так.
Ой. Ні, краще бути нападником, я це знаю точно. Ой, мені срочно на ту газіровку залутати. Ай.
Хілься.
Ай-яй-яй, я ще здохну.
Бандажиком, бандажиком.
Я знаю, я ще здохну. Ну, дякую. Ай. Та я, та підожди, мене лагає.
Все, пацани. Не вмирайте.
Ай, все, хлопці, я зараз прийду. Ви поки що голосуйте.
Давай.
Виберіть денсік.
Все, я тікаю.
Окей, хай денсік.
Я тікаю з туалету. Станьте хтось сюди.
Все, я зараз подивлюсь, щоб
О, да, давай я тебе підкину.
всі хайденсік.
Давай, давай, давай! Чуть-чуть-чуть! Давай!
О, ні, там стінка невидима, там стінка невидима.
Пригай!
Давайте, скіпай.
Ай! Хай денсік!
Хай, ден, стік.
Блін, а мене вбили, пацани.
Серйозно?
Да.
Блін!
Двоє.
А я тебе можу якось розродитись?
Ні. Значить, ми двоє граємо тепер. Дещо хочу попробувати. Та вже просто в кінці буде експеримент. Зараз прийду.
Ти що мені тепер робити?